Новини ігросвіту вже тут, а ви досі не відклали руку від мишки. Час прийшов, адже сьогодні ви дізнаєтесь про те, як остання частина FIFA виправдовує лутбокси, на коли перенесли реліз Hogwarts Legacy і як ідуть справи з римейком першої готики. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Dark Souls продовжує надихати ігрових розробників. Щороку в світ виходять нові соулслайки в дусі легендарної серії. Декілька ми побачимо вже цього року, а декілька наступного. Список духмяних ігор у 2023-му поповнить Project Relic, вкрай атмосферна гра, про яку наразі майже нічого не відомо. Розробляє її корейська No Name студія з 9 людей Project Cloud Games. Займаються грою хлопці вже декілька років, що й видно, адже виглядає проект вражаюче. З Кореї ми перемістимось до Японії, в якій будуть знімати кіно по Ghost of Tsushima. Жодних західних акторів в касті не буде, тож ідіотських сучасних тенденцій чекати не варто. Режисером картини виступає Чад Стахелський, який відзняв три Джона Уіка і історію про Харлі Квін. Режисер говорив, що картина буде рухома персонажем, тож чекаємо крутий екшен від першого лиця. Remake першої готики – це те, чого так сильно чекають олдфаги. Гра нашого дитинства воскресне знову, залишається лише питання – коли? На презентації thq Nordic продемонстрували невеликий трейлер ремейка, і виглядає він просто чудово. Звісно, чекати неймовірної графіки на рівні AAA не варто, та готика ніколи не була про графіку. З нетерпінням чекаємо і покладаємо сподівання на близький реліз. thq Nordic на тій ж презентації показали й нову гру. Називається вона Outcast 2 The New Beginning і є продовженням гри 1999 року. Це sci-fi шутер з відкритим світом і нелінійною історією. Дата релізу поки що невідома. Фанатів Гаррі Поттера чекає легке розчарування, так як Hogwarts Legacy перенесли на лютий 2023 року. Розробникам потрібно більше часу, щоб зробити гру якіснішою. Але ж всі ж ми знаємо, зараз розробники переносять релізи з кінця осені і початку зими через вихід God of War Ragnarok і хайп навколо цієї гри. Це вірна тактика, адже
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
в Hogwarts Legacy ми гратимемо за учня Хогвартсу, який зможе досліджувати відкритий світ, варити зілля, літати на мітлі і займатися всіма тими речами, які ми бачили у фільмах і про які читали в книгах. Дещо дуже цікаве чекає на нас у 2023-му. Ми говоримо про survival від першого лиця під назвою Nightingale, розробку якого очолює ветеран BioWare Арін Флінн. Гра буде кооперативною на Unreal Engine 5 в сеттинзі вікторіанського фентезі. Інтрига є, чи не так?
Перезапуск Alone in the Dark – це саме те, що треба. Дехто з нас встиг пограти в гру 2008 року, але мова йде про ремейк гри з 1992-го. Події розгортаються в 90-ті в великому готичному маєтку. Це класичний survival horror з незабутньою атмосферою від третього обличчя. Точної дати релізу поки що немає. Остання частина FIFA востаннє спробує видурити ваші гроші. Ну як востаннє? Згодом вони змінять назву і продовжать це робити. Але офіційно це востаннє. В грі буде режим Ultimate Team, хоч в багатьох країнах Європи лутбокси прирівнюють до азартних ігор і забороняють на законодавчому рівні. Electronic Arts відповіла на це дуже просто. Якщо хочуть купляти, нехай купляють. Вони кажуть, що режим цей дуже люблять, і він вже давно є невід'ємною частиною FIFA. Насправді ж Ultimate Team лише того року приніс хлоп'ятам більше ніж 1,5 мільярда доларів США. Чому б і ні, Карл? Ось і все на сьогодні. Не прогавте наступний випуск і підпишіться на наш YouTube канал. Також будемо раді вітати вас на сайті інтернет-магазину ARTLINE, де завжди можна купити ігровий комп'ютер. Залишайтесь в гуморі, залишайтесь з нами. Щасти!